Ой, блін. Надо сходить, наверное, на рибалочку. Ой, яка ж сьогодні хороша погодка, і на рибалку можна піти. Ну ладно. Піду я. Ну, навернувся опять. Часом Василій. Ух, ё-моё. Я найду цю скотину. 1900 гривень мені не заплатив. Фух, надо чи на рибалку сходити, чи щось зробити. Так. Заходимо ось сюди. Яку ж удочку мені вибрати? Ну, пусть буде отака зелененька. Найду і вичислю цю скотину. Опа-на, а це хто тут у нас? Ой-ой. Привіт, Вася. Як ти мене там вчора називав? Собака, яка одуванчики жре? Сам ти собака. Мене... Та Василій, нема в мене ніяких грошей. Ну тоді давай соревновання. Якщо ти поймаєш рибу, то ти мені нічого не должен. А якщо я поймаю рибу, то ти мені должен. Ну давай. Сейчас я закину вудочку і будемо ловити рибу. Блін, а він вже закидає. Я ось тільки-тільки удочку розкладаю. Треба перемогти цього Валерія. Зараз я як закину свою удочку. І будемо ждать покльовочки. Ух, ё-моё, походу в мене клює! Есть, есть, берем! Ух, ух, ой-ой-ой, витягуй щось здорове. Що, гниле яблуко? Гниле яблуко поймав. Ні, блін, ну це хоча б щось. Ти он вообще нічого не поймав. А я ось, бачиш, хоча б яблучко поймав. Ех, блін, а. Вже скоро буде ночь, а нічого не клює. Треба витягувати удочку. Ладно, Валерій, нічого ми не поймали. Може, мир тоді. Та, я ось теж вже буду витягувати свій спінінг. Ну ладно, давай, мир.
Усім, блін, до побачення та гарного телебачення. Усім, блін, до побачення.